Печерський суд – символ топ-корупції і узурпації влади. Там іменем України хапугами в мантіях прикриваються головні потоки. Завдяки суддям газ, берилій передані олігархам, а мільярди виводяться з держкомпаній. Суддя Вовк не дав відкрити справу про розкрадання 40 мільярдів кубів газу Голден Дерік. Суддя Литвінова прикрила Нафтогаз, що завишував ціни і крав мільярди, залишаючи сховища газу пустими. Суддя Хайнацький допоміг Буткевичу його офшорці BGV Group безкарно вкрасти Пержанське родовище берилію вартістю 100 мільярдів доларів. Голден Дерік, пов'язана з екс-міністрами Ставицьким і Присяжнюком, отримала за копійки 19 спецдозволів без аукціону і конкуренції. Нафтогаз через Укртрансгаз і НГХ Сервіс переплачував за газ у два рази більше ринку через фіктивні тендери з фірмами-прокладками. Буткевич через Пержанську рудну компанію забрав стратегічний метал під дахом нардепів слуг Бондаренка і Якименка. Всі справи саботують правоохоронці, а судді тупо відмовляють у відкритті розслідувань. То що це? Звичайна корупція суду чи цілеспрямоване знищення країни зсередини? Якщо ти теж хочеш щось змінити, пиши в Телеграм.